Ми не вперше на цьому інформаційному майданчику, і ми звикли звітувати статистичними показниками, результатами роботи нашого оперативного штабу. Але сьогодні мій виступ буде більш емоційним, тому що з початку нашої роботи нам говорили: ви робите марну справу. Багато хто не вірив у можливості відшкодування екологічних збитків. Говорили, що важлива виключно наша перемога, а відшкодування збитків то таке. Але останні 3 дні довели, що ми на вірному шляху. Ми на вірному шляху, і в нас, ну, велика мотивація, бо лише вчора ми повернулися зі Львова, де відбувся наймасштабніший в історії України форум «Об'єднані для справедливості». Я не буду багато розказувати про форум, бо, напевно, колеги мої розкажуть про нього. Просто я хотіла наголосити на тому, що, можливо, ці 3 дні не змінять світ, але за ці 3 дні ми заклали такий подушний фундамент для формування механізму, компенсаційного механізму отримання репарацій, компенсацій і відшкодування екологічних збитків. Я хотіла дуже подякувати Офісу Генерального прокурора, особисто генпрокурору Андрію Костіну, раднику генпрокурора Максиму Попову, заступниці генпрокурора Вікторії Літвіновій за організацію заходу і, що найважливіше, за привертання уваги саме до екологічних збитків. До речі, Вікторія Літвінова з першого дня активно співпрацює з нами і входить до складу оперативного штабу. І от, користуючись нагодою, якщо ми вже в такому піднесеному настрої повернулися зі Львова, я хотіла б ще подякувати людям, які залишаються за кадром, але роблять величезну роботу. Я хотіла подякувати Андрію Морозу, своєму помічникові. Я хотіла подякувати нашій з Юрієм Корявченковим команді. Ми вас дуже цінуємо і ми розуміємо, що от об'єднані, да? Ми об'єднані і дійсно ми будемо робити нашу справу далі. Минулого разу я говорила, що ми ініціювали і Верховна Рада проголосувала звернення Верховної Ради до Генеральної асамблеї ООН і до інших провідних європейських інституцій щодо створення спеціальної екологічної моніторингової місії. Саме для об'єктивності оцінювання, саме для того, щоб не повторювати помилки таких кейсів, як Ірак, Кувейт. Я нагадаю, що Кувейт вимагав компенсації 81 мільярд екологічних збитків, отримав лише 5,6. Ми вивчаємо ці військові конфлікти, вивчаємо, як відшкодовуються збитки, і тісно співпрацюємо З міжнародними партнерами. Перед нами багато викликів в екологічній сфері. Ми не зупиняємося виключно на фіксації збитків, на прорахунку збитків. Ми повинні вже сьогодні думати про відновлення довкілля. І треба вже сьогодні думати про імплементацію європейського законодавства у довкіллевій сфері. Ми співпрацюємо з програмою ООН з охорони навколишнього середовища, Організації економічної співпраці та розвитку, Європейської економічної комісії ООН, Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Ми маємо потужну підтримку і ми просимо підтримку в таких сферах. По-перше, це експертна допомога. Експертна допомога теж з двох блоків складається. По-перше, це допомога у формуванні тих методик, які будуть відповідати міжнародним судовим практикам. По-друге, це експертна допомога у імплементації європейського законодавства. І, безперечно, нам потрібна матеріально-технічна допомога. Ми повинні фіксувати збитки, мати лабораторії, мати відповідне устаткування. Рівень зносу устаткування в Державній екологічній інспекції, мені навіть важко, напевно, сягає вже 100%. Да, де-ніде є сучасні лабораторії, але, на жаль, їх не вистачає. І треба говорити відверто, що розраховувати на отримання коштів з держбюджету ми теж не можемо. В цьому контексті я хотіла б відмітити нашу співпрацю з ПРООН. І зараз ми запускаємо проект зменшення ризиків довготермінових екологічних загроз шляхом створення координаційного центру з оцінки шкоди довкіллю. Тобто наш оперативний штаб, він же піднімається на більш високий рівень. 6,7 мільйонів доларів виділено на цей проект. Він передбачає і експертну підтримку, він передбачає також придбання мобільних лабораторій, що полегшить процеси фіксування збитків, і після війни ці лабораторії теж будуть виконувати важливі функції. Це формування електронного реєстру збитків. Ми обговорюємо з міжнародними партнерами і питання відновлення України. І саме результати діяльності Державної екологічної інспекції і оперативного штабу створюють передумови для конкретизованого плану такого відновлення, не загальне формування якихось програм, а ми чітко знаємо, ну, зараз на тимчасово окупованих територіях не чітко, але в цілому на територіях, які звільнені, ми чітко знаємо, де забруднені землі, що треба робити з поверхневими водами.
І, безперечно, ми максимально привертаємо увагу до екологічних питань. Вони не можуть бути ніяким чином другорядними. І ми зараз позиціонуємо ці екологічні питання як питання екологічної безпеки. І екологічна безпека повинна уособлювати собі як довкіллеву безпеку, це стан наших морів, лісів, природозаповідного фонду, ядерну безпеку і продовольчу безпеку. От у Франції, як приклад, у Франції після Першої світової війни внаслідок забруднення земель із-за руху важкої техніки, із-за інших знарядь війни, багато земель було обмежено у використанні. Тобто мораторій був на використання цих земель. Бо багато досліджень є, не всі хімічні речовини, які потрапляють на наші поля, ми знаємо. Деякі хімічні речовини внаслідок знарядь зброї провокують, вони можуть попадати у зерна пшениці і провокувати потім у людей онкозахворювання. Це дуже важливе питання. І питання ще більш важливіше – це безпека життя і здоров'я людей. Забруднені води, забруднене повітря. Так, ми фіксуємо, що відбувається, от близько 30 нафтобаз, куди потрапили рашистські ракети. Все це ми фіксуємо, але наслідки, вони ж залишаються в легенях наших українців і будуть провокувати різні захворювання. І також я хотіла б ще наголосити на питаннях необхідності реформування Державної екологічної інспекції. Це важливо зараз, навіть не зважаючи на війну. Чому? Тому що є об'єктивна необхідність у тому форматі, от система навіть не реформування Державної екологічної інспекції, а системи державного екологічного контролю. По-перше, це об'єктивна необхідність. По-друге, результати роботи оперативного штабу, багато яких внутрішніх проблем нам показали і відкрили. І третє – це наші вимоги відповідно до угоди про асоціацію з ЄС. І в нашому, так, ми повинні нагадати, що розроблений законопроект 3091, який готується до другого читання, ну, я вважаю, що він був актуальний до початку війни. Війна внесла певні корективи, ми підготували повний текст законопроекту, ми звертаємось до громадських організацій, до спеціалістів, до інших інституцій, задля того, щоб вони виказали, Рецензували цей законопроект на відповідність європейським директивам, на відповідність реаліям часу і закликаємо до масштабного обговорення цього законопроекту, бо наша задача не лише кількісно приймати закони, а робити їх, по-перше, відповідними до європейського законодавства і робити їх зрозумілими як для контролюючих органів, так і для бізнесу. Тому роботи в нас багато, мотивація після форуму така достатня, працюємо далі. Дякую за увагу.